Як дістатися аеропорта Кишинів у Молдові? Давайте розбиратись. На сьогодні це один з найпопулярніших аеропортів, який обирають жителі Центральної України. Він знаходиться недалеко від кордону з Україною. Умови в'їзду до Молдови. Для здійснення подорожі громадянам України необхідно мати дійсний біометричний закордонний паспорт. Чому ж саме обирають аеропорт Кишинів? Він дуже зручний, компактний та зрозумілий, там ніде заблукати. На другому поверсі є фудкорт та бізнес-лаунж, також є дитяча кімната і невеличкий дюті-фрі, що дуже зручно. По всій території є Wi-Fi. А, Відстань до Кишинева з Києва шістсот кілометрів, з Одеси двісті кілометрів, з Чернівців триста п'ятдесят кілометрів, зі Львова п'ятсот шістдесят кілометрів. Час в дорозі з Києва від одинадцяти до чотирнадцяти годин, залежить від е, проходження кордону та від дальності маршруту. Дістатися до Кишинева можна трьома шляхами – автобусом, потягом та автомобілем. Які переваги трансферів до аеропорта? Виїзд щодня, найшвидший по часу, великий вибір, тому можемо обрати найзручніший по часу під ваш рейс. Ми рекомендуємо нашим клієнтам, особливо мамам з дітьми, приїхати в аеропорт за день до вильоту, щоб не хвилюватися, бо це дорога. Може бути і поломка автобуса, може бути затримка на кордоні. При бронюванні трансфера ми радимо нашим клієнтам приїжджати в аеропорт за шість годин до часу початку реєстрації на рейс. Вартість трансфера з Києва в одну сторону складає тисячу чотириста гривень на дорослого. Залежить від дальності маршруту і від сервісу перевізника. Для тих, кому важко сидіти або хто страждає захитуванням, ми радимо трансфер потягом. Квитки на потяг можна придбати або в нас, або на сайті Укрзалізниці. Продаж квитків відкривається за двадцять днів до виїзду. Потяг номер триста п'ятдесят один відправляється з Києва о сімнадцятій годині і прибуває в Кишинів об одинадцятій годині наступного дня. Мінуси трансферу потягом – це довгий час у дорозі, приблизно вісімнадцять годин, і курсує через день, тому не підійде під усі рейси вильотів. Якщо ви їдете в Кишинів власним транспортом, то ми вам обов'язково радимо оформити страховий поліс «Зелена карта», це можете зробити у нас. Також при собі обов'язково мати віньєтку. Також ми радимо вам стоянки, які недалеко від аеропорта, вони від ста гривень за добу. Ось на днях ми радили своїм клієнтам, ця стоянка була сім кілометрів від аеропорта, що дуже зручно.
Якщо ви лишаєте автомобіль більше семи днів в самому аеропорту, то за парковку ви заплатите вісімсот гривень на добу. Ось і все. Хотіла вам з вами поділитись такою інформацією. Дякую вам за увагу. З вами була Юлія Никифорова, власниця турагенції KudaEdu.